Чуждалих у столиці на цей час, за даними медиків, таких 23, 14 з них госпіталізували, іншим надали допомогу амбулаторно або на місці. Про це пише мер Києва Віталій Кличко. І вже, до слова, дуже оперативно є звіт Ого. повітряних е сил. Цифри 50, 5, 550, 550. Так, да, всього. Ні, ні, а. Усього, так, 550 так, всього. Засобів повітряного нападу застосував проти нас ворог, а знищили 478 цілей. Ого, бачите, тут пишуть повітряні сили, що е, були і е, дрони шахеди, безпілотники, імітатори. Звісно, також були одна аеробалістична ракета, кинжал летіла, шість балістичних ракетів, ракет іскандер, МКН 23 чотири крилаті ракети. Іскандер Кайс Курської Воронезької області теж їх запускали. Основний напрямок удару це була столиця України, місто Київ, як ми це вже всі зрозуміли. 268 в ворожих БПЛА були збиті вогневими засобами. 208 локаційно втрачені подавлені силами РЕП. Дві крилаті ракети «Іскандер-К». зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у восьми локаціях. Дев'ять ракет і 63 БПЛА, а дев'ять ракет і 63 БПЛА, Також падіння збитих уламків у 33 локаціях.